Всім привіт! Знову ми біля Куботи GL 467. Так, отримали від Андрія посилочку. Ось дивимося. Що ми маємо? Так, ми маємо ось такі сальнички кругленькі. Це, я так зрозумів, на реверс, бо вони такого ж діаметру. Так. І ми маємо ось таку колбу. Нам прислали повністю нову колбу на фільтр із краником. Ось на заміну старої. Ну, це ви мене, хлопці, здивували, звісно. Це, наскільки я знаю, це не з дешевих. Ця колба. Ось дивимося її штрих-код. Тобто з Японії. Так, на рахунок механіка, ну, я так і думав, що механік на таку далеку дорогу не поїде. По коробці вони сказали, що це так має бути. Ну, подивимося, дай Боже, щоб воно працювало все це. Я, звісно, за. Так, по реверсу зрозуміло. Не знаю, як я буду його розбирати. Ну, напевно, це повністю знімати цю морду, щоб долізти до того. Але будемо зідзвонюватися з механіком. Так, ці дві проблеми вирішено. І на рахунок гідравліки. Виявилось, що в них немає таких колечок. Я пішов у магазин, купив два колечка, підібрав, поставив, і ось результат. Працює. Буквально 30 хвилин роботи. Працює, нічого не капає. До речі, я вже їм викосив 3 гектари сінокосу. 3 гектари сінокосу. Так, по цьому вирішено. Вони сказали, як тільки з'являться колечка, ми тобі вишлемо їх. Тобто гарантія ніби працює. Ніби працює. І по фрезі. Про фрезі мені пояснили, що вони не можуть по марці фрезі підібрати сальник. Треба розібрати, заміряти сальник або зняти розміри і вислати їм. І вони перешлють мені сальник. Ну, до фрези ми чуть-чуть пізніше. Але мені дуже приємно. Андрій і механік, тобто Totus Traktor, вони не відфутболюють, як є компанії, які просто відшивають, пояснюють там, ну, різні такі речі. Ці хлопці розказують, ну, у будь-якому випадку, як мінімум, пояснюють. Ось ви бачите саме <clears throat> результат. Присилають те, що в них є із запчастин, те, що немає, вони обіцяють <clears throat> прислати пізніше, як тільки з'явиться. Ну, це приємно, звичайно, приємно.
Ну і по коробці, дай Боже, щоб вона працювала. Так, мені пишуть підписники, що це може бути вижимний через те, що довго трактор стояв. Ну, трактор, звісно, довго стояв. Я бачу по стану, так, візуальному. По візуальному. Ще один пише, що треба долити масло в коробку. Ну, тобто, хлопці, звичайно, я масло дивився, щупа я не знайшов, це є заливна горловина. Але тут є ось таке віконечко. Я так зрозумів, що половинка цього віконечка і є щуп. Якщо я не прав, поправте мене, виправте. Тому масло я передивився в першу чергу, як тільки він прийшов. Ну і там в Тотусі хлопці говорили, що масло перевіряли в коробці. В двигуні вони сказали, замінили. Я дивився, масло чистенько, тобто ніби замінене. Ну, візуально я не бачив, як вони міняли, але мені здається, що воно замінене, бо фільтр масляний теж замінений. Ну, ось так. Тут уже нічого не тече, косив я десь в районі 5 годин. 5 годин і нічого не потекло. Так, одне єдине мене трохи стривожило, що отут я не міг уже руки тримати, тобто коробка була гаряча. Але косив я при температурі 32 градуси, тобто жара була жахлива. Можливо, через це ну, коробка гаряча була. Тобто, я так поняв, масло тут нагрівається, дай Боже, чим у механіці. Ось такий от тракторець і гарантія від Totus Traktor. Ну, поки гарантія працює. Працює. Тобто, ну, я не кажу, що гарантія не працює, хлопці висилають і запчастини. Колба ця не з дешевих, я так розумію. Просив я лише краника, видно, краника в них не було. Тому вирішили вислати колбу. Так, зняли ми полік, прикупили ми шумоізоляцію, такий спінений каучук. Тут має бути шумка під поліком. В нас її немає. На куботах з кабіною вона 100% є. Це, видно, десь японець зняв цю шумку і забув поставити. Тому ми прикупили і виріжемо сюди шумку під полік. Ну, враження мене, звичайно, позитивні. Косив я годин 5, це просто не передати. Розвертається буквально на одному місці, працює і АД, і швидкий розворот, і АД. Ну, немає просто слів. Комфортно, легко, з навіскою, з пам'яттю навіски, з реверсом. Да, це дійсно люди роблять техніку. І це лише 97-й рік.
Всім дякую. Хто знає по щупові масла в коробці, напишіть. Давайте коментарі, буду, звичайно, відповідати. Всім дякую, до побачення.